Готуватися до зими, який зараз стан енергетичної системи напередодні зими?
Ну, все йде по плану. В принципі, ми єдине, що може змінити <laughs> наш план, це атаки росіян на енергосистему. Ну, тобто, безумовно, дивіться, вони насправді, я думаю, що вони очікують холодів, і коли температура впаде нижче нуля і буде триматися певний час. Тобто, в такому випадку холод може додати шкоди до результатів ударів. Але, ну, готуємося, дивимося. Будемо реагувати.
В чому полягає ця підготовка? Полягала ця підготовка до зими, чи треба було щось кардинально нове зробити?
Дивіться, ну, кардинально нове – це протиповітряна оборона. І насправді вона набагато сильніша у нас в цю зиму. Плюс ми дійсно заходимо з ремонтною кампанією дуже великою, яка реалізована. До речі, ще деякі роботи відбуваються зараз. Тому це важливо, плюс реалізовані системи захисту, пасивного так званого захисту на об'єктах. Тому, ну, дивіться, тут так, знову ж таки, ми з точки зору захисту, ми набагато краще підходимо до цієї зими. Подивимося, як, ну, плюс ми маємо тут досвід проходження минулої зими. У нас є такий великий набір різного роду рішень, які були імплементовані минулої зими для того, щоб втримати систему. Тому, ну, будемо дивитися. Я думаю, що абсолютно очевидно, що вони теж будуть якось модернізувати ці удари свої. Але, ну, подивимося, слухайте, вони ж вже раз, скільки вони використали? Десь близько 2000 різного роду ракет, дронів минулої зими і програли. Тому я думаю, що і в цього зими їм нічого не світить.
Що таке пасивний захист? Розшифруйте, будь ласка.
Пасивний захист, ну, це ці системи, які у разі влучання або уламків закривають відповідний тип обладнання. Вони різні, ну, я деталі не можу вам якби ділитися деталями, але вони є абсолютно різні і вони імплементовані як на об'єктах генерації, так і на об'єктах передачі електроенергії.
Ви побіжно згадали, чого навчила енергетиків попередня зима?
О, що навчила? Ну, стійкості навчила. Дивіться, насправді, знаєте, ми проходили те, що жодна країна світу не проходила ніколи. І для нас, ну, величезні виклики були. І вони були з початку великої агресії, насправді. Вони просто змінювались, тому що очевидно, що з початком Великої війни росіяни прицільно не знищували енергосистему, тому що, ну, насправді всі пошкодження були там, де відбувалися бойові дії. Це більш на локальних мережах відчувалося, як в мережах електропостачання, так і газопостачання. Абсолютно очевидно, що вони хотіли зберегти енергетику для себе, тому що вони ж думали, що вони дуже швидко окупують Україну. А коли вони зрозуміли, що вони програли, то вони почали атакувати енергосистему. Тому, дивіться, ну, стійкість, але я так скажу, навіть не Не устаткування, да, або неможливості там швидко відновлювати. Це важливо, і це, а я би сказав, найбільше надбання зими – це люди наші, наші енергетики, які дійсно за кожним тим устаткуванням стоїть людина, за кожним часом відновлення стоїть людина, яка ризикує часто життям. На жаль, ми маємо теж немалі втрати на нашому енергетичному фронті, але це нас не зупиняє.
Чого найбільше зараз потребує Україна від партнерів?
Протиповітряний захист. Ми про це постійно говоримо. Насправді, пасивні системи, ну, все, що ми реалізовуємо, воно це важливо, воно має величезне значення. Але найкращий захист – це захист протиповітряної, ефективна протиповітряна оборона. Тому наскільки ми зможемо, ну і насправді ви бачите, що над цим працюють всі, наскільки ми зможемо швидше закрити, так би мовити, небо. Це був наш посил, якщо ви пам'ятаєте, з початком великої агресії, це був ключовий посил від нас – закрити небо, так, але ми хотіли там застосувати іншу тоді формулу юридичну. Але питання в тому, що це ключове. Як тільки ми будемо закриті максимально з точки зору неможливості завдавати ударів, я вважаю, що це, ну, в принципі, це кінець нашої енергетичної війни. Ну, я не уявляю, що ще вони можуть там вигадати. Нічого вони не вигадають.
А якщо менші масштаби, тут ми ППО не отримаємо на цьому заході.
Менше масштаби, ну дивіться, насправді я от казав, да, що є дуже важливо, ну тут дійсно 545 компаній, більше 30 країн світу, ну величезний інтерес, да, до цієї події. І це ж не тому, що там Україна в тренді чи не в тренді, це тому, що бізнес шукає можливості. От це є для них можливість. Україна – це величезна можливість. Я завжди кажу, що треба теж об'єктивно себе оцінювати, да? Бо іноді, коли мені дуже, іноді от я коли чую, там кажуть, що о, там, ось там, ми, Україна, там, ну давайте їм там допоможемо, давайте їм візьмемо, там, їх там щось їм подивимося, а може ми щось їм... Дивіться, Україна самодостатня держава. Україна насправді вона може підсилити партнерством будь-кого і зробити можливості для спільного розвитку і розвитку технологій. І те, що ми це робимо під час війни, а є конкретні кейси, я їх зазначав, це конкретні кейси, які реалізовані. Це не плани, там, це воно зроблено. Можна піти, руками взяти, подивитись це і подивитись, як воно працює. Повірте, що ми імплементуємо найкращі технології зараз. А відповідно, це означає, що у нас величезний потенціал. І то, що я кажу, не треба чекати. Не треба чекати. Приходьте зараз. Ми дійсно маємо нереальні можливості. І ми обов'язково будемо тим енергетичним хабом. Якщо ми вже є енергетичним хабом в певній частині, то повірте, що після перемоги Україна дійсно імплементує найкращі технології в енергетиці.
Можна чи наступного Заплановано підвищення цін.
Ціни яких саме для населення чи ринку? Дивіться, наразі це питання не обговорюється. Давайте, знаєте, я раніше завжди там любив там програми, плани. Зараз давайте пройдемо цю зиму, подивимося на ситуацію. А наразі це питання не обговорюється.
Пане міністре, скажіть, будь ласка, які у вас очікування, власне, від цієї виставки і конференції сьогоднішньої? І ви вже спілкувалися з вашими колегами, які приїхали з кількох країн скандинавських, з Великої Британії. Які цікаві важливі меседжі від них сьогодні почули?
Дивіться, ключове, от зараз щойно там з шведським міністром ми говорили, у нас, ну, так вже дуже добрі відносини, тому що, до речі, завод Вестінхауса по фабрикації палива, він знаходиться в Вестеросі, в Швеції. І ми якраз про це говорили, от він зараз каже, що він привіз 47 шведських компаній, тільки шведських, 47 компаній. Тобто я хочу конкретики від цього заходу. Я хочу конкретики. Я хочу, щоб на наш план і нашу енергетичну стратегію, яку ми показали, як ми трансформуємося в майбутньому, ми розклали на конкретні кейси. У нас є величезні плани, ви про них скоро, дай Боже, ми все реалізуємо, я в цьому впевнений, знаєте. І це будуть плани, які дадуть важливий поштовх саме розвитку енергетичних проєктів в Україні під час війни.